Друзья, всем привет! Мы опять на рыбалке. Опять вымостка. Со мной Санек, как всегда. Санечок, поздоровайся.
Привет.
І дід Микола.
І дід Микола Юфимович.
Юхимович.
Він сьогодні своєю удочкою блатною. Це така ще, знаєте, ну, стара снасть.
Да.
Ми не бачили такої, дуже цікаво, алюмінієва. Ну, те ж саме, грубо говоря, ну воно трошки по-другому.
Я, е, як називається, як називається сна?
Лені- Ленінградська снасть.
Ленінград, да?
Ленінградська снасть. Так що, ну, да, давайте.
Можна кидати?
А ну. Держи деда за труси, бо може улетить, блядь.
Ой, блядь.
Неудачно.
Тихо, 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 стойте, стойте, я сейчас поможу. Подождіть, подождіть.
Та, та так не кидають, надо прямо кидать.
Я забув.
Подождіть, я сейчас поможу вам.
Да?
Короче, друзья, перший е, блін комом.
За, за, заброс.
Промах.
Перший блін комом. А ну стойте, Єфимович. Сейчас я... Стой, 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 стой. Подождите, не, не тяните.
Да-да-да.
Наоборот, наоборот, тут... Блядь, та не.
Сюди, сюди. Да, да.
Та нет.
На, налево.
Вот так, о.
О, все.
Все.
Забирайте.
Тримайте.
Можно не... Ты, да, я сниму с катушки.
А ну.
А ну сейчас я попробую, друзья, закину. Щось Юфимович маже, каже, я вже этот самий збив, прицел збитий сейчас.
Все, все, все. Все.
О, о.
О, Юфимович, диви, пішла жара.
Молодець. Молодець.
Скажи, заржавела снасть.
Короче, друзья, Ю, Юфимович,
Заржавела.
Стар, старий заржавів, блядь.
Юфимович отмазиться, каже, снасть заржавіла. Короче, він, осечка була, він забув зняти там якусь хрень.
Осечь, ну.
Там якась защолка, да, Юфимович?
Перший блін. Як ти кажеш, перший блін комом, да?
Да, защелки не снял.
Да. Защолки не зняв, каже, і, короче, не получилось.
Поэтому тормоз получился.
Получилось. На тормозі, короче, <laughs> кидав.
На ручнику.
Поняв? Короче, на ручнику решив коксу дати.
На ручнику. Оба!
Да, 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 да. Так що, друзі, ну бува, що, він давно не ловив на ці закидушки. Це коли було, Юфимович, да?
Та нічого.
Київ, ще в Києві где-то, вісімдесяті годи.
О, бачите, це в вісімдесятих годах ловив останній раз. Так що зараз побачимо. Зараз так, прикинь, зараз этот, як його, карп, бах!
Як клюне на. Як клюне.
Карпяра. Так що така, такі діла, друзі, поставили, це ж була вимостка, дивіться. Поясню, це ж ми, моя була, потім ми Саню, Саніну поставили, в прошлому відео я показав, да, що ми поставили, я не знімав.
Са... Саніна.
Це ми теж.
А сьогодні ще зробив нову.
Дайте мені кивок,
А сьогодні ще зробили одну, ось Юфимовичу, бачите, добили ще кусок, щоб було всім, ну, нормально сидіти, щоб не сидіти отак, як на жордочках. Ну, воно так, як на жордочках і є, ну, щоб міста хватало, все. Саня вон на своєму баркасі заплив, бачите, як завжди, все, в нього там лодка, все.
Санек, ти можеш мені удочку достати? З кіло, кивочком, кивочком.
Диви, дід удочку вже потеряв, диви.
Ні, я в руках випав, дай кивочок цей, кивочок.
Який кивочок?
Оцей, ні, от цю палку цю.
Яку палку?
Вот що перед тобою, да.
Воно все прибите намертво.
Я зараз достану, Юфимович. Коротше, рибачим, друзі.
Да, да.
Все, що буде, побачите. Зараз будуть покльовки, я включусь.
Володя тяне рибку, покльовка була.
Дивіться, Єфимович, Саня, вона буде підсак. Це щось мощне, диви.
А його сложить надо, блядь.
А де він? Друзья, щось нормальний апарат якийсь.
Ну, не, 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 не говори гоп.
Та що мені говориш, що я не чувствую, блядь, Єфимович, що ще?
Ну так, не говори гоп, поки в кармані не буде.
Ну да. Ну да, может быть. Ого, сом!
Сомік.
Давай сюда.
Опускай воду, опускай. Підожди, Сань.
Тихенько, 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 тихенько бери.
Опа!
Опа!
Оце, у,
Уху!
Диви!
Люшечка є вже, блядь, да.
Диви, яка риба нахуй!
Оце Люшечка.
Стой, Сань, стой, стой, стой.
Сука, ніко... Чуєш, ніколи сома не ловили, вовк.
Ну, бач.
А,
Друзья, третя рибка. Е, спочатку був е, той сомік, ви бачили, такий десь з руку, да, Єфимович?
да-да.
І те, перед цим було ще дві. І це вже третя.
Хорош. Да.
Ух ти, блядь, де як даве. Де?
О, да, вы хорошо. Давай подсакочек.
Блядь. Подожди, сейчас я гляну. Ух ты. Лящ.
Давай сюда его, красавца, да. Давай я возьму, что ты сам.
Опа! Уху! Друзья! Вот это уха! Будет уха. Я кажу, що дави так.
Вот это да. Вот это уже да.
Я вот тут. Друзья. Уху! Кабасик. О!
Держи его, вот, блядь.
Вот так я тут, да, блядь.
Не впустив?
Не.
Вот хорошо, да.
Так. Опа, дивіться. Беник сіма.
А тут, да.
Да.
Ну я ж кашку кидаю, та я завтра наловлю, блядь, таких беників.
Та завтра наловим риби, не переживайте, хороший. Хоп, друзья.
Ці катушки, катушки вже позаржавіли, блядь.
Черв'ячок, опариш. Прикормочка.
Ах. Я всю жизнь пользовался сталькой.
Опа!
Сталькой, понимаешь?
Дивіться, Єфимович, он. Опа, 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 опа!
И да.
Родная, иди сюда.
Ха-ха.
Любимый мой родной.
Ловилось так. Бахба затрусилось, блядь.
Не.
А буває як бем, як бем, блядь. Вот это вже ребяха хорош.
Така ж точно, ди.
Да.
Стая прийшла, видно.
Стая, стая стоїть там, да.
Да, і довбе, блядь, на тому місці, на моєму.
Хорошая рыбка, хорошая.
Любимый мой родной. Єфимович, завтра не переживайте. Ой.
Завтра всі з рибою поїдемо.
Да. А черв'ячка?
Ні, я йому чук, знімаю, це така хуйня.
А.
Він заглотнив, заглотає туди. Аж, блядь.
А, ти поняв, да, поняв, да.
Екстрактор називаю. Я його називаю Льохен трактор. Вони ж кажуть екстрактор, а я кажу Льохен трактор.
А, да, щас я.
От дивіться, це пада все, пада, пада.
Та я знаю, пад, падає, да.
Я, я вам зараз скажу, як упаде. Я як скажу, оп, упало.
Упало, да, все. Де тут метрів десять є там, да.
Да.
Та й е, міленького. Диви, що робиться, да. <laughs> А, ті пиво, що.
Так, друзі, зараз ще хвилин п'ятнадцять-двадцять, уже десь восьма година приблизно. І ми будемо закруглятися. <clears throat> Ми там, я піймав ляща такий десь приблизно біля кілограма, да?
Да. Ну да.
І е, сом такий десь, ну сомік, такий десь, не знаю, скільки там, кілограма два може, да, Єфимович? Ну, приблизно.
Да, да.
Ну і клює зараз у мене постійно синець, отакий там, не знаю, грам по двісті, по триста, такий півтори-дві ладоні. Воно все цікаво, ну, треба йти вже, ми будемо, Юхим, Єфимович буде уху варити. Єфимович там е, на поплавочку лове, е, дивіться, себель який, ну для себеля дуже крупний. От бачите? Ну хороший. Чого, Єфимович, ви смієтесь, ну, ну гарний, як для себеля, це, ну, дуже, ну, я не знаю, верховодка його називають, то разний, я не знаю, як точно, ну, в кожного свої названня.
Да, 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 да.
Ну, тобто рибалка йде, все нормально. Зараз е, видвигаємось по рибьошки ловимо на берег, варимо уху. Цікаво. І зранку видвигаємося сюди і продовжуємо рибалити.
Взяв пару качанчику, давай.
Дивіться, що робить, блядь.
Да. Опа, давай, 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 давай.
Оп. Те ж саме, дивіться. Я, блядь, там стая точно прийшла.
Один один, да, стоїть. Там стоїть, да.
Стая стоїть, да.
Стая стоїть і все, да. І хороша риба.
І всі один в один, як ото, знаєте, ох ти, блядь.
Да, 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 да.
А як ото, знаєш, як їх підобрали, не всі, всі одинакові, да?
Ну да, да. Ну що, будемо ще, ще раз кинемо.
Ще раз. Давайте ще раз.
Ще раз, да?
Друзі, всім добрий ранок. шість тридцять время. Ми з Єфимовичем на вимостки вже. Саньок там щось не знаю. Козу й досі води, як він каже. Щось він там збирається, там варе кашу туди-сюди, коротше, у нього там своє движення. Єфимович уже першу рибьоху поймав, хоч і маленька, ну наша, да, Єфимович?
Да, да.
Зараз закидаємося і продовжуємо рибалку.
Аж тут плюхнулась.
Друзья, є рибка, вже друга. На сьогодні перша така трошки більш ладошки. Оп.
Бери подсачек. О.
А я. Оп. Опа!
Желательно сомика. Ще одного катусі.
Ой. Опа, Юфимовича. А! Та так клює потроху. Опа, дивіться який.
Хороший? О, це вже це ближе к делу. Давай я поможу тобі, чи ти сам.
Я сам.
Лящик. Опа, опа, оце. Надо, надо було.
Цікавенька, крупненький вже лящик. Ну такий вже, да?
Ну,
Ну, може і не лящик ще, да? Ну такий грам, ну, п'ятсот та більше, наверное, да?
грам.
Оп. Стандарт.
Ага.
Оп, тихо, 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 подлящик, да.
Подлящик. Да.
Оп. Чуєте, завівся? Оп. Стандартний варіант.
Ну.
Опять цей синець. Оп. Друзья, самоотцепляющийся варіант. Бачите, оп, я так оце під, е, підсак положив. І сюди клац.
Правильно.
<laughs> Все, подлящик одійшов. Оце якщо цей синець прийшов, то там підлящика немає ляща. Це на... Хоча вчора, отак пам'ятаєте, я їх ловив, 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 а потім вже, ви вже як пішли, і я витягнув підлящика.
Ага.
Ой!
А я не витягнув.
Видишь?
Дивіться, Єфимович, покльовка. Дивіться, ага, дивіться зараз.
Тебе.
Оп, бачите?
Ага, есть.
Е, От так, от іди сюди, родной. <laughs>
Ага.
Вони, ну, вони в місті, каже, не, ну, не будуть, не клюють. То якщо синець клює, то піздець, каже, ляща не буде. Можете не ждати. Поки він не дойде від тіля. Ну як? Він казав, що якщо лящ подойде, він його догоне, звісно, від тіля. Може, будемо надіятися, що він туди підійшов і догнав його, то що синець мені щось не, не дуже нравиться. Так, друзі, це, мабуть, з годину вже щось не клювало приблизно, минут сорок точно.
Та ні, не.
Да? Ну, з півчаса, да?
Не, да, десь так.
А це ось якась рибка. О, дивіться, як довбе. Ух ти.
Лящик. Подлящик.
Зараз побачимо. Ну, щось є, коротше. А Юфимович на поплавчанку, он стабільно в нього кльов. Опа, подлящ.
Подлещик я говорю.
Хорошо, що синець пішов. Ну його нахрен того синця. Не нравиться він мені. Дивіться, подлящик який такий вже більш-менш. Іди сюди, рідненький. Тихо, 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 братець. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Блядь, ти об'їла, блядюга, моя мелочь. <laughs>
Просто скажи, завтра, если можно, так. Я, я, я понял, что ты трудяга. Так что,
Так, есть рыбка. Что у нас тут? Наверное, подлящик тоже. Так хорошо клюнуло, бачила, Єфимович?
ага. Подлящик.
Може, давайте крючка вам прицепимо другого.
Давай, ну, сейчас витягни, закинь.
Зараз я перезакину, почекайте.
Да, да, да.
О, є. О, є.
Подлящик.
Зараз я вам дам поводок нормальний, тому що це то хуйня, не крючок.
Да.
То не то такий зимою ловить. Той, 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 дорогой.
Вот так поверху тяни його.
О, так. Те стой, все вже.
Подлящик. Туда.
А ну давай. Ну щось, щось вроді як нормальне.
Подлящик.
Дивіться як.
Іде, йде. Хороший.
Точно синець, Юфимович?
Да.
Дивіться, і рот у нього трохи як вверх, наче, да?
Да, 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 да. Я так поняв сразу, коли ти підняв його, да.
Да?
Сразу понятно.
Синець.
То судак, то щука, блядь.
А ну покажіть судака на камеру. Дивіться. Юфимович каже, то судак, то щука. Дивіться, яка у нього. <laughs> То судак, то щука, да? А ну покажіть судака. Дивіться, який. Бачите судак у нього? Оп, дивіться, вже в відрі, он там піввідра вже насмикав. Брав я таку штучку, друзі, і прискав. Називається щось там карась, карась.
Не надо. Мені достаточно.
Одної таблетки, да?
Да.
А Єфимович каже, йому не треба. Ну, дивіться. Отак я прискав, зараз побачимо. Сработало воно цей раз чи ні. Що може просто так попало. Може і таке бути. Оп. Давай. Де мій лящик? Щось не лящить. О, дивіться, клює. Ух ти! О!
Я синенький.
Опять. Тихо, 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 рідненький. Попробую на кукурузку.
На кукурузку.
Да, ради интереса.
Може взяти?
Попробую, зараз хай хвилин п'ять-десять постоє, якщо ні, так ні.
Да.
Отак опариш, бачите, хай я його не знімати не буду, він тут остався.
Да, да, да.
Одна хай буде, да, кукурузка? Хватить ні, як ви?
Конечно. Попробуй, может.
А може на кукурузку лящ буде брати, да?
Лящ бере на красний черв'як, основа.
Да, у мене на горох я колись піймав.
Ну, тут теж буває.
І на кукурузу. У мене навіть є відео. Так ловив, ловив, не клює. Взяв кукурузу, поставив, тільки консервірована. Це ж свіжа кукуруза.
Ага.
А то консервіровано, отак ставлю, опариш один і кукурузу. Ну бах, єсть, такий кіла на полтора. Думаю, о. І ото я ту рибалку одловився на кукурузу, а на черв'яка щось він не хотів. Брав, ну, погано.
Ну,
Я не знаю чого, а...
як коли, ну, основ на красний черв'як.
Да, да. І, а потім після того я скільки разів пробував, Єфимович не брав більш на кукурузу. От один раз. Поняли, я не знаю, що в нього за настроєння було. От брав на кукурузу.
Ні.
Синець опять.
Да.
То такий, який, знаєте, буває, який, якого тянеш, він не... не...
І один один, да?
Да, як, як знаєте, як ото наче, як сільодина, ото, знаєте, як, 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 да, як вроді підбирають їх там, да, що отакий тільки, отакий розмір, да?
Як вроді би. Ну, ну, ну. Да. Один виводок.
Так треба перезакидатися, я думаю, да? Наверно, блядь, об'їв. Або сидить там. Ага. От вона і не подьорга, подьоргай бросе.
Дві, чи одна.
Ну це вже густерка.
Да.
Да.
Ага, плоска, да.
Так, друзья, будемо заканчивать ми рибалку з Єфимовичем. Риба клює, не сказати, що суперкльов. Ну так. п'ять-десять хвилин по, під, по час якраз клює, дивіться. Діло в тому, що Єфимович он там в відрі вже набомбив. Я теж трохи наловив. Поділимося. Я думаю, нам хватить. Тобто, якби ми не наловили риби або не знаю, я думаю, що треба зав'язувати.
Так, кілограма три.
Дивіться. Там є пару, пару хороших э, подлящиків. Я думаю, пойдет. Так що будемо закруглятися з рибалкою. Всім спасибо за просмотр. Підписуйтесь на канал. Все, всім пока. До нових встреч. Ух ти!
Ходиш.
Та це вже таке ближче до ляща.
О, да, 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 да. Не спіши, щоб не впав.
Опа, сюди, мой родненький.
Оце він.
О, то це вже такий десь около кіла, да?
Да, грам сімсот.
вісімсот, да. Ух ти, та то бойкий. Дивіться який. Ух ти. Гейця, друзі. Приятно ловить, конечно.
Та, та Юхимович судаки ловить, то приємно.
А це таке, що ти лящ, да?
Ну,
Судак же ж судак.